Жизнь ваша должна быть спокойной и уверенной. Вы должны быть уверены в себе и в своем будущем. Знаете, как в той песне пел кто там, Марк Бернес, по-моему? «Любимый город», знаете, да? Любимый город может спать спокойно и видеть сны и так далее.
І цей. Що кажеш, Львівська фабрика картонажних виробів, да?
Львівська фабрика картонажних виробів. Мене це цікавить, тому що ви ж всі знаєте, що Роман Коржик – це генеральний писар гетьмана Баварії. І тому всі різні писарські штуки мене не можуть не зачіпати і не хвилювати яко людину професійну.
Була друкарня на Зеленій на початку. Я просто коли ми...
Там була ціла фабрика «Атлас» називалась вона.
Так, може це вона, може це вона?
Книжкова фабрика «Атлас».
Я не знаю, як вона називалась, ми просто коли шукали...
Ні, вона називалась «Атлас».
Я коли шукав майстерню, під майстерню приміщення, я обходив всі заводи Львова, або майже всі, ну принаймні більшість з них, поки не втрапив сюди. І ну, от я багато чого облазив і подивився. І от одне з місць, де теоретично могла б бути моя майстерня, це там, на Зеленій.
Непогано. А чому все ж таки обрав завод Рема?
Тому що там приміщення було дуже погане. Ну, прямо от воно було на вулиці, це була окрема будівля, і ніби свій вхід окремий, і в'їзд для автомобілів, але воно, мені здавалося, що там буде сиро і холодно. Ну і принаймні так би воно би і сталося.
Мені здається, що Іллі Киви зараз дуже сиро і холодно.
Йому вже ніяк.
Йому вже ніяк. Тому заспіваємо нашу улюблену пісню «Тіньовий уряд, тіньовий уряд, тіньовий уряд, тіньовий, тіньовий, тіньовий уряд, тіньовий уряд».
Я можу прочитати вірш.
Читай.
Собака охраняла гладіолуси. Маячило їй щастя впереді, і ветер гладив на собаці волоси. Казав: «Смелей, собако, вдаль гляди!» Прийшла зима, зав'яли гладіолуси, їх качественность втрачена була. Собака взвила ненормальним голосом, сказала «Ау!» І померла. Цією собакою був Ілля Кива.
Бравіссімо. Пане Несторе, мушу відповісти вам тим же. Маю вірш на подібну тематику. Невеличкий.
Смоли.
Я вбив свого діда, і він помер. Бо слухав Єгора Кріда і воював за ДНР. Це було під Попасною, в Луганську ніч. Я його пом'янув напасиком, а не блиском церковних свіч. Він не гідний бути відспіваним. Йому не світить царство небесне. Мій дід дружив з Іллею Кивою і тому не воскресне.
Непогано. Що не так з твоїм дідом?
Це ж метафора, розумієш, з моїми дідами зараз все добре. Вони живі й здорові. А то є така метафора, в якій мій ліричний герой міркує про те, що... Ну, дивись, в мого ліричного героя така ситуація. Його родичі перейшли на сторону ворога. Він залишився в Україні українцем. І він от міркує про це, що він зробить зі своїми родичами, коли він зустрінеться. І мій ліричний герой іде, відповідно, воювати в якісь підрозділи українські, в українські спецпідрозділи, в українські спецслужби, і зустрічається на полі бою зі своїм дідом. І, звісно, він його вбиває.
Наш новий сингл «Мій дід метафора».
Мій дід метафора, так і запишемо там. Отже, мій дід метафора.
Записуй. Це буде другий альбом гурту СРПГ «Срав пес, перділи гуси». Перший альбом...
СРПГ.
Да.
Пес перділи гуси. О, гарно, гарно.
Перший альбом називається «Медвежими слідами». Там такі незвичайні хіти: «Шмат ковбаси, як кінський хуй, хочеш гризи, хочеш цілуй». «Скільки вовка не годуй, а в медведя довший хуй». Від копички до копички бігав зайчик до лисички та інші незвичайні мелодії.
Ну, ти знаєш, коли ми поринаємо в прекрасний світ української міфології та етнографії, то в тому світі можна так, там так приємно знаходитись, що там можна наскільки довго залишитись, що ти вже з нього не вийдеш.
Я і не збирався.
Так, це, і дивись, я ж кажу, це інше питання, я ж просто констатую очевидні факти <laughs> зараз, та, зі світу етнографії.
<laughs> Я в ньому живу.
І тому зараз ми проголошуємо урочисте заснування руху «Нова етнографія». Нова етнографія. Вперед, Україно!
Вона цілком вкладається в наш старий рух псевдоантинеопостмодернізму, який якби включає в себе всі псевдоантинеопостмодерністичні двіжухи і дичину. От. Це от кафедра псевдоантинеопостмодерну, куди входять різноманітні представники львівської, так би мовити, творчої інтелігенції, як от Тарас Кеп, Петро Петрівський, Валентин Колонтай та багато інших.
Угу.
От.
Гасло буде «Нова етнографія.
Петро Буяк,
Пірнаємо глибоко».
і не випірнуємо ніколи.
І не випірнуємо ніколи.
Випірнув.
До речі, ти хороших людей що я не назвав, насправді. Тарас Кеп, ти найкращих людей назвав, тому що от Тарас Кеп, пам'ятаю його прекрасну виставку в Домі культури «Назва» ще років два тому.
Найкращих, найкращих.
Це було прекрасно. От. Ну, Петро Петровський, само собою, це геній сучасності, батько постмодерну, гігант полеміки.
Ну, як батько. Внук постмодерну.
<laughs> Внук.
Внук, да.
Непогано.
Внук.
Кажуть, що там були, перепони справа. Це така цитата класиків.
Да.
Ну що, Нестор, от дай мені відповідь на питання. Є така теза, що коли ми говоримо про розвал Росії, то він апріорі мусить розпочатися тільки з середини, інакше він не почнеться. І дивись, от коли я дивлюся російських лівих блогерів, бо в мене така робота дивитися російських лівих блогерів, то вони говорять, що дякую за співчуття, вони говорять, що предпосылок к распаду Росії нет.
Співчуваю.
І коли я це дивився, от півроку тому вони це говорили, я такий, я завжди казав, так це ж поки що. <laughs> І от давайте просто уявимо. Недавно СБУ зробило теракт, і Росія і Китай...
Не теракт, а акт справедливості, перепрошую.
Ой, Боже, вибач, я помилився.
Ви серйозно, пане майор, я не знаю цього чоловіка.
Я дуже неправильно... Я обмовився. Пане майор, да, я перепрошую, ні, да.
<laughs>
Служба безпеки України провела акт справедливості, і під час акту справедливості між Росією та Китаєм зникло залізничне сполучення. Як на мене, це...
Може, його там і ніколи й не було?
Ні, та було, давай не будемо грати паяців, було. Як на мене, це дуже добрий акт справедливості. І тут Ілля Кива, і тут бавовна в різних містах, і тут прильоти. Мені здається, що маленький розпад Росії, демоверсія вже почалася.
Я тобі так скажу. Розпад цієї країни, ми вже про це з тобою говорили раніше, він відбувається приблизно останніх років так уже більше 100.
А коли ж це коли остаточно цей дедлайн закриється, коли Росія розпадеться?
Ти уяви, це гігантська інерційна структура. Гігантська. Вона існувала там скільки? 300-400 років.
Добре, ми можемо з тобою прискорити розпад Росії, чи не можемо?
Ми з тобою, ну, пішли в воєнкомат.
Так. Хороша ідея.
Все, що ти можеш зробити, ну, типу, чи я, чи будь-хто для того, щоб прискорити ці процеси, це докладати максимум зусиль, ну, типу, <laughs> максимум зусиль можливих, які ти все ж робити все, що ти можеш для того, щоб ця війна закінчилась швидше.
Угу.
Не через 50 років, а через 30, наприклад.
Просто дивись, от ми говоримо, що інерційні процеси, 100 років, і тому я ставлю цілком конкретне питання. Що ми з тобою можемо зробити, щоб цей процес пришвидшити? Тому що гинуть наші друзі, хлопці, рідні. Ти кажеш, іти в воєнкомат. Я такий, та добре, це один із варіантів. А чи є іще інші варіанти, чи вже нема варіантів?
Ну, слухай, можеш ще дрони крутити.
Ну, типу, ну дивись, варіків повно.
Непогано. А ще?
Тобто, якщо ти мене підводиш, якщо ти мене підводиш до того, що от туди-сюди інформаційний фронт, то це от все, то я...
Ага, так і запишемо. Варіків повно. Інформаційного фронту немає. Інформаційний фронт – це коли ти журналіст під прикриттям в Росії копаєш інфу і кажеш, ось, стрельніть сюди, оце інформаційний фронт.
Так, от так, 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 так.
У Львові це інформаційний тил. Або, як каже канал НТА, інформаційна тероборона. А це вже правильно. Трошки. Знаєш, чому це правильно? А тому що тероборона – це оборона певної території. І якщо ти у Львові робиш щось, що на благо мікроекономіки твого регіону, це інформаційна тероборона.
Отмазки тилових розпіздяїв.
Ні, це не відмазки. Ну, це не відмазки.
<laughs> Я ж такий самий.
Це просто називання речі своїми іменами. Ну, зрештою.
Слухай, шуфанич.
А інформаційний фронт – це справді, коли ти журналіст, але ти їдеш в Москву за спеціальним завданням. Оце інформаційний фронт.
Ну, або ти на фронті журналіст.
Власне.
Ну, типу,
<laughs> Ти <laughs> за лінією фронту, ти в тилу, блядь, ворога. Тил ворога – це теж фронт.
не обов'язково ти можеш бути на передовій, на нулі, з фотоапаратом і автоматом.
Можеш. Можеш, так. Це теж варіант.
От як ці от 10 тупих питань комусь.
Угу.
Це один з проєктів Ісландії.
Так.
Чувак от їздить на передову, бере інтерв'ю безпосередньо в військових про їхню спеціальність. Там 10 тупих запитань там артилеристу, чи там саперу, чи там дроноводу, там аеророзвіднику, так, там штурмовику. От, і через такий типу гумористичний формат розкриває різноманітні аспекти і нюанси.
Так, я знаю, я дивлюся Ісландію.
Чудовий, да.
Ісландія насправді продукує велику кількість дуже корисного контенту. Я зараз не буду казати класно, цікаво, просто він корисний і конструктивний, бо ти це зможеш використати для життя, для загального розвитку, для конкретних якихось речей. Так.
Я зараз навіть пишу один текст, віршов, ну не віршов, пісенний текст про маму Гордона.
Ого, замахнувся на святе.
На святе для Петрова, так. Ну там буде про Петрова і маму Гордона, оце от все.
<laughs> А який стосунок між Петровим і мамою Гордона?
Він її в рот їбав.
Петров.
Да.
Є пруфи?
Ну він так каже, цього достатньо.
А, цього достатньо, так? А full буде на сайті десь чи ні?
Оскільки Гордон не заперечує, то якби... Він обурюється, але не заперечує.
А, Гордон обурюється, так?
Но не заперечує.
Не заперечує.
Ні. Не було з його, розумієш, в чому штука?
Значить... Ага.
Типу, це такий софістичний прийом. Я кажу щось, а ти, будь ласка, доведи, що це не так.
Угу. Угу.
Добре.
Розумієш? Тобто мало б бути навпаки, але це такий чорний прийом.
Ну дивись. Якщо Петров мав маму Гордона в ротову порожнину, то апріорі частки ДНК Петрова десь там лишились в мамі. І ми можемо провести аналіз ДНК.
При тому,
якщо ми проведемо аналіз ДНК і частина ДНК Петрова там буде знайдено, тому ми можемо сказати з імовірністю 88%, що товариш Петров мав статевий акт з ротом мами Дмитра Гордона.
Є одна проблема.
Яка?
Вона була мертва на той момент.
Як Ілля Кива!
Як Ілля Кива! <laughs> Непогано.
Ти знаєш, що ти людина?
Непогано.
Це я просто вирішив нагадати.
Кива цього не знав.
Я вирішив тобі нагадати, що я просто коли працював в музеї, я їздив в експедицію, я бував в хаті Василя Симоненка. Я маю такий досвід. Я ще був в хаті Павла Загребельного і в Анатолія Дімарова.
Я думаю, що Кива навіть не знав, хто це.
Просто прикол в тому, що Кива колись був в тій хаті, де я жив. Так історично склалося. Ну, ти ж знаєш, Кива колись в правому секторі був. А я з деякими діячами правого сектору мав якісь спецпроєкти такі, про які знало кілька людей.
Як в цілому це от такий цікавий, цікавий процес, як людина, яка була притомним націонал-патріотом, перетворилась в зрадника і здохла як собака.
А хто тобі сказав, що він був притомним націонал-патріотом? А ти не думав, що він просто був кримінальним ділком, котрий ішов за хвилею хайпу і підтримував ті політичні рухи, які були на хайпі? От сьогодні на хайпі правий сектор, все, Ілля Кива в правому секторі. Завтра на хайпі, можливо, соціалістична партія, Кива в соціалістичній партії. Потім є можливість заробляти добру копійку в Медведчука. Кива йде до Медведчука. Потім Кива розуміє, що в Москві він матиме ще більше, він їде в Москву. Але прикол в тому, що спецслужби за цим дивляться і такі: Ілля, ми тобі про себе якось нагадаємо. От нагадали.
Знаєш, що отримав Кива на Миколая?
Що?
Привіт від Буданова.
Ну, або від Малюка, тут вже як складеться. Я думаю, скоріш від Буданова, да. Бо, я, чесно, я ще всі деталі не чекнув, хто, відповідно, кінцевий бенефіціар, хто організатор, хто ставив звук, сцену, хто писав сценарій. Я цього ще не чекнув, але ти знаєш, мені дуже приємно, що вірш про смерть Іллі Киви я написав за день до того, як українські медіа повідомили про цю прекрасну новину.
Ну, до речі, не факт, що це взагалі <laughs> правда. Ми так тішимося, але якби пруфа ж нема.
Ой, точно. Ой, точно. Ой, точно. Ой, точно. Ой, точно, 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 точно. Хто зна, чи це правда? Хто зна, хто зна, чи це правда? А, та, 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 та.
Великий реп-батл в Україні. Княж Володимир проти печенігів.
Печеніги, печеніги заснували Чернігів. Печеніги, печеніги заснували Чернігів. Печеніги, печеніги заснували Чернігів. Печеніги, печеніги заснували Чернігів. Оу. Печеніги заснували Чернігів. Казочка присвячена розвитку української міфології.
Я тобі навіть накрутив трошки спецефектів.
Ну добре, давай подивимось з приводу пруфів прямо вже.
До речі, чекай.
От зараз на годиннику 20:34. Сьогодні ми маємо на календарі 6 грудня, тобто День Збройних сил України. І ми вітаємо Збройні Сили України зі святом, і, в принципі, можливо, б варто нашу було програму почати саме з цього привітання, але ми так засліплені новиною про погибель великого ворога України Іллі Киви, що ми забули про День Збройних сил.
Та він не був великим ворогом, він був звичайним чмошником, типу, ну,
Ну, давай не будемо. Ну так, він зрадник. Він зрадник, це факт. Отже, дивись, перший сайт, який я відкриваю, це НВ, тому що я є передплатником НВ.
співчуваю.
Розкривавлене тіло знайшли в снігу. РосЗМІ розповіли подробиці смерті зрадника Ілля Киви. Добре. У Росії підтвердили, що Киву застрелили. Екс-нардеп помер на місці. Ну, поки що НВ наводить інфу там, де доволі сумнівні пруфи. Так, ага, Маш. Ну, якщо подивитися на ту джерельну базу, знову ж таки, вся джерельна база поки що російська, дивись. Пропагандистський паблік Шот, паблік Меш, це все російські ЗМІ, це все російські медіа. Телеграм-канали, видання.
Ну, РІА Новості там запостили, але це якби теж сумнівне.
Так. Знову ж таки,
Будь-яке російське джерело сумнівне апріорі.
єдине, чому я довіряю тому, що 13 листопада Личаківський суд Львова заочно засудив Киву до 14 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Не діждався.
Нема майна в нього. Жомова яма, жомова яма.
А мені здається, що він був адекватом.
Ха-ха.
І, ну, людина не стає зрадником і мудилою в один момент. На там, момент АТО він там був адекватним, так, допустим. Потім потрошечку, головне, один раз взяти хабар, і далі ти вже не зупинишся, якби. Та що таке? Фанить. Таке. Так що, ну, я ж кажу, мені здається, що його перемололо просто в жом. Жомова яма.
Жомова яма! Жомова яма! Жомова яма!
Ну дивись, насправді так, мусимо дочекатись певних пруфів, бо поки що офіційної інформації від СБУ та ГУР я ще не бачу. Можливо, вона вже є на цей момент. Можливо.
Але з цього приводу шампанського я б випив.
Та в принципі, як привід непогано, але давай дочекаємося офіційної інформації. Офіційного підтвердження.
Добре, маєш ще якусь гумореску на закінчення?
Ну, на закінчення можна розказати тільки таку гумореску, що Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери, більш відома як ОУН-Р чи ОУН-Б, тобто ОУН революційна, мала свою службу безпеки. І ми неодноразово бачили, коли служба безпеки ОУН могла зайнятися ліквідацією інших членів Організації українських націоналістів. І одного прекрасного дня я запитав у Ігоря Загребельного, псевдофілософ: Ігоре, а чи справедливо діяли агенти ОУН? Ігор мені на це відповів: Романе, ну ти ж знаєш, що коли є певна доказова база, хоч і не повна, але є певні підстави і певні джерела вірити, що справді хтось займається шкідництвом, то цю людину діячі ОУН ліквідовували, тому що таким чином вони могли врятувати сотні і десятки життів. Тому все вирішувала тільки правильна комунікація. Якщо в ОУН були різні крила впливу, і, наприклад, якась гілка ОУН шукає фінансування десь в Британії, спілкується з британською розвідкою, так? А посередником цьому спілкуванні виступає якийсь чоловік там з якоїсь громадської організації. А ця громадська організація зв'язана з партією більшовиків. І коли інше крило ОУН про це дізнається, то імовірність, що чоловік, на якого вони шукають компромат, зв'язаний з більшовиками, зростає. І коли є певний рівень імовірності, коли все більше і більше доказів, то питання ліквідації стає справою честі і безпеки. Тому, на жаль, ми мусимо з цього винести урок. Ми мусимо з цього винести один дуже важливий урок. Комунікація – це все. Якщо ми будемо комунікувати безпечно, надійно і ефективно, то ми не просто зможемо здолати нашого ворога, ми зможемо запобігти великій кількості втрат серед українських працівників Збройних сил України, Служби безпеки, Головного управління розвідки та інших прекрасних організацій.
Амінь.
Дякуємо за увагу.
З вами були артефакти на Muscaria FM.
З вами Muscaria FM, Радіо Артефакт.
Щастя,
Дивіться, підписуйтесь, любіть нас, бо ми вас теж любимо.
щастя, здоров'я, місто Теребовля.
З міста Теребовля.
Амінь.